Робота у фрілансі для діджитал-художників має свої плюси і мінуси. Перше – це гнучність і свобода. Ваш графік роботи, місце роботи повністю залежить від вас. Ви можете працювати тоді, коли вам зручно, і будь-якого місця, де є доступ до інтернету. Друге – це контроль над проєктами. Вам надається можливість обирати проєкти та клієнтів, з якими хочете співпрацювати ви. Саме ви. Ви визначаєте, які завдання вас цікавлять та відповідають вашим навичкам і стилю. Третє, саме круте – фінансова незалежність. Працюючи на себе, ви можете саме контролювати свій фінансовий бік, встановлювати свої власні тарифи та отримати повну оплату за свою роботу. І, звичайно, можливість розвитку – це четверте. Фріланс дає змогу вам самостійно ухвалювати рішення і розвивати свої навички та кар'єру в напрямку, який вас цікавить. П'яте – це робота з різними клієнтами. У фрілансі у вас є можливість працювати з клієнтами з різних країн і культур, розширюючи свої горизонти і дізнаючись про нові методи і підходи до мистецтва. Мінуси роботи фріланса для діджитал-художника. Перше – це нестабільний дохід. Друге – пошук клієнтів. Третє – у рази більше відповідальності за свою роботу. Четверте – самомотивація, щоб як мінімум підтримати хорошу робочу дисципліну. П'яте – відсутність бенефітів і страховки. Кожен може оцінити ці фактори по-своєму. Важливо зважити всі плюси і мінуси, перш ніж зважитись на роботу у фрілансі. У будь-якому разі, який варіант ти би не вибрав, ти будеш в плюсі.